Знаєте, дорогоцінні, Бог нас настільки любить, що Він повноцінно віддав свого Сина, а Син своєю кров'ю нас кожного викупив. Чому в Біблії говориться раб Божий? А знаєте чому? Тому що за ним піклується сам Господь. Коли ми вибираємо саму волю Божу, не тянемось конкретно по своїй волі. Ми можемо, звісно, йти по своїй волі, так як нам хочеться жити, так як ми хочемо планувати. Але зачасту дальше життя продовжується в стресі. Але коли ми вибираємо Слово Боже, то Бог, Він піклується про кожного з нас, будь то сімейні відносини, будь то робочі і тому подібне. Так, і Бог, Він зовсім не дивиться на те, що ти якийсь там не такий. Бог, Він дає свій розум. Бог, Він дає повноцінно і голос, і сили, і мудрість, коли ми в Слові Божому. І знаєте, стрес зачасту приходить тоді, коли ми не вивчаємо Слово, ми наповнюємося чимось іншим, таким як серіали, фільми, там непотрібна інформація, з більшості це новини. Тому що <laughs> скільки я кого не знаю з світу, так, і навіть своїх рідних і близьких, всі дивляться новини, і вони погружені в цей дух. І приходить осуд, приходить все нечисте, злість, неповага і тому подібне, так? Але коли ми наповнюємося чисто Словом, Словом Божим, то Бог, Він зцілює не тільки духовно, але й на фізичному уровні це проявляється, тому що все йде з духовного. І так налагоджуються і стосунки в сім'ї, і налагоджуються і в роботі, тому що ось Бог, Він навів приклад, коли Він дав <clears throat> людям таланти, і от про ці таланти, це не той талант, що там тобі потанцювати, да, а талант, щоб примножити. От, наприклад, Бог там дав тобі 20 чогось там, і йди приумнож, та? Тобто ще на 20 умнож. І точно так же і кожному з нас дає він там комусь 2 таланти, комусь 5, комусь 4, комусь 3. І він дивиться на відношення, як ми ставимося до того малого, що дав нам Господь. Якщо ми примножуємо те, що він нам дав, то Господь Бог прийде і скаже: дай мені звіт, що ти зробив з тим, що я тобі дав. От я тобі дав 2 таланти.
Ти пішов, продав, чи ти пішов, приумножив його, да, і тому подібне. І насправді це саме основне з кожного з нас. Бог дає кожному з нас таланти, але як ми їх використовуємо? Наприклад, можу вчити я? Можу вчити. Можу я проповідувати? Можу проповідувати. А вопрос, чи виконую я це? Оце саме основне. Чи роблю я це? Тому що Бог, Він дав мені цей талант. Іти, проповідувати, доносити, як мене навчили, так? Бог, Він навчив через Божу людину. І якщо я цього не роблю, то я зариваю талант. Якому Бог дав талант, а він пішов і зарив. І твоє не віддам, говорить в Біблії. Чому так? Тому що там не Бог, там щось інше. І коли там щось інше, тоді, коли Бог прийде і спитає, що ти робив? А ти нічого не зробив для Бога. Оце буде саме основне. Тому що звітність у нас, наприклад, в церкві, так, всі виконують правила церкви, які наближують до Бога. І насправді за це приходить благословіння, і Бог піклується повністю в усіх сферах, не будь то матеріальне, будь то сімейні. І насправді Бог, Він дає вихід, і Він піклується про своїх рабів. Ви не думайте, що раб – це той, що тільки виконує, а хто за ним піклується? Сам Господь Бог. Він його кормить, поїть, одіває і тому подібне. Тому про це потрібно задуматися, що получиться в вічності. Тому що в вічності, якщо ми зараз не привикнемо до отчотності Господу, да, отчотності в церкві, да, що я сьогодні зробила, кому я попроповідувала, наприклад, да, кого я привела до покаяння, з ким помолилася, чи помолилась ти Дездемона. Да? І на самом деле це так і є. І коли ми маємо звіт, от, да, як в більшості людей, вони розписують свій день, що вони зробили за цілий день. Отак і в нас. Що ми сьогодні зробили для Бога, конкретно для Нього. І оце буде той звіт, який ти подаси в вічності. От в вічності якраз це саме основне буде. І тому зараз потрібно вже задуматись над тим, що я зробила сьогодні для Бога. Точно так же і тобі задуматися, що ти сьогодні зробив для Бога. Тому підписуйся на каналчик. І також запрошую тебе на недільне служіння у нас завтра на першу годину за київським часом. Тому хто додивився до кінця, дуже-дуже рада, що вам подобається відео. А також пишіть мені, я буду дуже-дуже Рада спілкуванню. І знаєте, Бог, Він дає піклування, насправді дає сім'ю духовну, не тільки фізичну, яка буде тебе підтримувати, яка тебе буде вдохновляти, і ти будеш в дійсності іти й наступати на сатану, якщо ти будеш покірний без гордості, тому що гордість, вона приводить куди? В пекло. І ми це знаємо через Біблію.